З Новим роком!
З Новим роком!
Ну що, дві тисячі двадцять шостий. Весь час я сумніваюся. Треба, не треба знімати. Думаю, ну добре, почнемо. Ой, вітаємося ми з вами вже ж сьомого січня. Хоча почала я знімати ще першого. Щось кусочками буду вставляти, якісь кадри негарні. Десь я вам знімала і плакала. Ну вирішила, що треба почати рік з гарної ноти. Тому з такого снігу вперше за цю зиму, дуже смішно, вперше за цю зиму такі, коротше, сніжище прям, що тиждень вже малий ходить на санки кататись з Андрієм. Ми зараз знову ж таки йдемо в садочок за малим і будемо прогулюватися в магазин на санчатах. Насправді без рукавиць дуже холодно, але хочу зазняти гарний кадр, як ми йдемо біля нас довкола сугроби, сугроби, боже. Коли зима плюс сніг, то зима відчувається інакше, мороз відчувається інакше. Ой, ну все, приємного вам перегляду влогу. До речі, наступний кадр — розпаковка з Temu.
Давай, давай, я тобі помагаю. Давай ще чуть-чуть. О, давай, о, помагай. Давай. О, о. Та-да-да-та-дам. Та-да-да-та-дам. Так, це що?
Так, перше, що ми витягнули з Максимком, це наушники! Довгоочікувані.
Коли?
Диви, що я знайшов.
Так, і коли будуть гості, це тримач для рушників в ванній.
Вау! Це паличка! Тримач для рушників.
Отакий. Ми прикріпимо, я все оставлю відео. Це Андрію навушники.
Вау.
З Новим роком.
Дякую.
Дякую.
Як?
Б, рашать, Б, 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 рашать, Б, всі на Б. Це мені?
Це тобі.
Що це?
Як ти думаєш, що це може бути?
Підлокотник?
Так.
А куди його?
Щоб тобі отут до руки, коли ти мишкою суваєш, то зазвичай зі столу так рука в тебе висить. А це до правого ліктя, щоб зручно було.
Угу. Що з ним робити?
Я тобі покажу. Ми разом причіпимо.
Ти мені покажеш? Гріш.
Тато, це для тебе ремінь.
Ремінь? А, ремінь для штанів.
Так.
Максим, що це означає?
Ремінь.
Що це означає?
Ремінь.
Що це означає?
Ремінь.
Ремінь, ремінь, дякую, мама, за ремінь. Хоч ти казала, не купляй цей неякісний ремінь.
Так. Тато, продовжуємо. Це теж тобі Максим відкрив.
Так, що це таке? Це? Це мені шорти в спортзал?
Так.
Oh my God, Bill! It's amazing! О, да, вони такі прям тут джим присідати.
Да. І футмайка.
І майка! Вау!
Ну, вона така трошки якась.
Та ти що, подбала, так продбала.
Тут такі штучки для кофти заколювати.
Так, це поличка наша. Це поличка наша.
Так, це поличка в ванну.
Потім знімемо ванну, як її е, цей самий замонтуємо.
Так, не розпаковуй її. Угу. Це татові давай. Це щоб тата зимою вушка теплі були.
Серйозно?
Угу.
Так.
Так.
Ага. Типа, ходиш десь гуляти такий, типа.
Знизу. Так.
О, да, досить зручно.
Щоб не вдягати кофту, вушка закрив і все.
Досить зручно.
Так. Це тато, це тобі.
Це що це таке?
Так.
Майка!
Круасанчик! Максим, Максим. І, у, у, а, і, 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 а, і, і.
Мама все, прийти тобі на Новий рік.
Next.
Не.
The next. Давай я вріжу.
На тобі.
А ні, це тобі.
Це що?
Це така штучка магнітна.
У мене є така на роботі.
Отак на руку.
І тут всякі шурупи, ще щось.
Щоб ти тут не губив. Та, бо ти зазвичай просиш мене потримати, або тримаєш в роті.
Ну це вдома, та.
Та, я подумала, що тобі.
Дякую, зайка, я на роботу таке всім покуплю.
Дякую.
Дякую. А я для тебе, хто тобі кажу? Це теж тобі.
Дякую.
Щоб ти завжди мав під рукою.
Ти моя порахуй.
Та! Хто я?
Нічого не слухай мене. Ні, ну це норм.
Потім отут Максимко татові розвів. Що норм? Все норм, дивись, ти що досі в навушниках.
Чайник?
Щас поймеш.
Мужик якийсь?
Да, він буде стояти в тебе на столі робочому.
Органайзер якийсь?
Так. Він буде в тебе стояти на робочому столі.
Що це? Для чого це?
Зараз ми його складемо.
Так.
Тут вставляються серветки сухі.
Ага.
Щоб в тебе завжди були сухі серветки.
А, і з носа витягуєш серветки.
Так.
Прикольно.
Тут, отут, синочку, отут.
Диви, який дядько!
Подобається?
Максим, да? Диви, який дядько.
Ну це навушники як десь мають вони стояти?
Да.
Давай, коханий, давай. От.
Тримай, тато. Це не цікаво, що там? Це поличка в ванну скляна.
Це поличка зі скла для ванни.
Скляна поличка в ванну. Да.
Гартоване скло М вісім, М вісім.
Це тобі. Подивись.
Це викрутка з подовжувачем.
О!
О, знаєш, що тут?
Вау! О, дивіться, що це таке.
Так, я зараз, напевно, Що? А, це треба отак?
Дивіться, що я розпакував.
Ну, це воно, тут є дріт.
А, все, поняв. Отак треба нажати. Отак.
Дивись. Тут є дріт.
Все, я поняв.
Ти це вставляєш в розетку, сюди запихаєш ножки, і тут ножки гріються. Це для нашої бабусі Оксани, щоб вона ножки гріла.
Воно ще й з тріщоткою. Ага.
Ну, по відгукам відгуки були хороші.
Прикол. Тема собі. Шк, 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 шк.
Переключати.
На, тато, це тобі наступний подарунок. Максим розпакував, я допомогла.
Та не гони, Іра, мені вже незручно.
Та ні, я не впевнена, чи то тобі, зараз побачиш.
Ти що, зовсім?
А ну, що це таке?
Що це? Це що це таке?
О, тато, це теж тобі.
А, це для м'ячів, це для Максима.
А, це Максиму! Так.
Максимчик, це для тебе. Це для твоїх м'ячиків.
Так, це для м'ячів.
Підставка для твоїх м'ячиків.
Тато, от Максим вже розпакував, це теж тобі.
Труси? На. Давай я йому складу зразу.
То зараз вже складе. То теж татові.
Ага, краса.
Я подумала, що в хові.
Тато, диви.
Вау. М.
Показуєш тато.
Тато, диви.
У, і, і, а, і, у, і, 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 а, і, і.
Максиму сподобалось. Приклеїли кота.
Приклеїли скотчем котик.
У, і, і, а, і, о, і, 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 а, і, і.
Кльово.
Надіти тобі?
Надіти тобі.
Давай, надіну тобі.
I believe I can touch the...
Що?
Якась тьолка якась?
Ну це прикол, просто прикол. А ну поміряй. Диви, в тата нові окуляри.
Я вже поняв прикол.
Тато.
Диви, диви.
Це мені так мама на шию сіла.
Тато, це тобі в машину. Дивись, тобі теж подобається цей подарунок. Дивись, дивись, тобі теж він сподобається. Та подивись, подивись.
Диви, Максим вже задоволений.
Ага, ага.
Пам'ятаєш, ти казав, що ти таке хочеш?
Прикол, а воно типа приліплюється?
Да, і я собі запам'ятала, думаю, найду, знайшла. Подобається, що воно зелене таке?
Прикол. Дуже класна штука. Антистрес.
Це мені.
Це навушники, так?
Так. Так. Ну я ж не тільки тобі такі купила, я ще собі такі купила.
Ага. Це мої.
У мене вушка, бач, маленьке, мені багато не треба.
Воно так чи отак?
Як тобі зручніше?
Ні, отак.
Що, ми як справжні? Так, низом, низ, низ, низ. Зручніше ті. Вони не мають сильно давити.
Вообще не давить.
Ну от, тобі дуже пасує. От на монтажа вдягнув і все.
Угу. Прикольно.
Що таке?
Це підтягувати, але я не знаю, чи воно по розміру підійде.
Там ще всі подарунки.
Як воно тобі?
Диви.
А, а зручно по розміру?
Дати тобі? На, вдінь собі.
А по розміру?
Да, да, нормально.
Це типу підтягувати, щоб мозолів не було.
Я понял. Ти не підтягуйся.
У нас турніка нема. В залі я не підтягнув.
Так, це тобі, це мені. Це для ключів. У нас же тепер нові двері. І отак ти вішаєш сюди ключі. І отак закриваєш. Чик, чик. Поняв?
Зараз отак ключі заматувати, ти замахаєшся, мені здається.
Ну, побачимо, чи буде зручно.
Чисто брелок такий.
На, брелок. Бетмена.
Міркушки.
Так, це для, для дверей, щоб не било мені об шафу. Ну, мені в кімнаті.
Поняв, поняв.
Понял.
Дзеркало, я щоб не било.
А воно вже відліплюється. Давай отак десь акуратно.
Да, обережно.
I believe I can fly.
Це теж тобі. Тато зацінив, тато сказав, норм тема.
А, я знаю, що це таке. Це є рухомий е, на цей. Брррр.
Да.
Брррр.
Да.
Чотири штуки, то мені і на роботу можна взяти.
Щоб закручувати. І, та, і воно, і воно типу, отак крутиться, і ти можеш отак от.
Бітотримач, подовжений бітотримач. Я знаю, я знаю. Я колись я один такий мав, але десь я його промахав. Це нормальна штука, так, це нормальна штука.
Це фіксатор для грошей. О.
А, він на магніті просто.
Да, да. Більше нічого нема.
Теж було цікаво.
Все, значить, це кінець.
Це кінець.
Мені дуже сподобалися всі подарунки. Найбільше я чекав на навушники, та ще мені сподобалися ці вуха, викрутка, ну це більш-менш, нормально. Що ще мені сподобалося? Ця штука мені сподобалась.
Дивіться, кількість нападаного снігу, і це тільки за сьогодні. Видно, сантиметрів двадцять. Дуже багато снігу. Боже, яка краса! Це наш в садочку прочистили доріжку невеличку. От насправді тут ухил, жесть який. Жесть який ухил. І всі діти тут катаються. Ну тут і не скажеш, що тут великий ухил, але насправді... Скільки тут градусів десь?
сорок п'ять.
сорок п'ять градусів. Це жесть просто.
Я тут їхав, тому я не переживаю за нього, бо я тут особисто перевірив свою дупою це їхав.
Це просто жесть. Я тут їхала, і в мене все зжалось, коли я тут їхала. О, Максим біжить. Знімала тільки що вам відео, як ми їхали з Максимом, але все було в розфокусі. І негарний кадр. Ну я встав, я закричала. Нічого собі не швидко. Ти готовий? Давай, тримайся.
Ми раптово вирішили заїхати в Чоко купити пампушки і маковий рулет. Були в Епіцентрі, я кажу, Андрій, так хочу маковий рулет, такий смачний, з чайком таким терпким, з лимончиком і пампушок. А ніде вже нема. Я думаю, ну по приколу просто подзвоню, чи є. Я дзвоню, є! Просто останній маковий рулет і останні три пампухи з маком. Це просто. Як не вірити в всесвіт? Ну як не вірити? У нас з Андрієм сьогодні святковий день.
Так.
Максим попросився до бабусі з дідом на, на, та, на дві нічки і на третю нічку його забрати.
На, на три ночки. Так.
Ні, ну, звичайно, ми його завтра заберемо. От привезли за п'ятнадцять шоста і заберемо десь близько першої, думаю.
Куди ми зараз їдемо?
Кльово. По пончики.
По пончики в Чоко.
А ти хочеш пончики? Ти зараз, може, не хочеш, а потім захочеш.
Е, Що в нас є в загальному? Та полята.
Поїхали.
А що?
Прощавай, ванна.
Зараз покажу вам нашу ванну. Майже дороблену з усіма полочками. У вас буде, це буде перегляд номер один. Отже, тут розташувалася пралка, чорні розетки, компанія Videx. Я знизу лишу посилання на все. Рушникосушка, рушникосушка. Вмикається мінімум, максимум, температурний режим три або шість. Плитка така. Це акцентна плитка. Далі. Гачки для рушників. Щоб в душі купаєшся, взяв, взяв рушник і туди ж його повісив. І ось тут ще буде маленький, невидимий такий гачочок. То в наступному відео. Дивимося далі. Ванна глибока, сто сімдесят, здається, на сімдесят п'ять сантиметрів. От. Видно один невеличкий факап. Це я переплутала фугу. Купила тепло-білу, тому що мені здавалося, що ця плитка тепло-жовта в Епіцентрі, бо погане освітлення. Не переробляли, лишили вже так, бо в нас погана вода і все одно вона би стала такою жовтою. Внизу екран. Найдешевший з Епіцентру, який був, такий і взяли. Так. Душова така стійка. Отут вона відкривається, закривається, тут переключається.
Все дуже зручно. Ой, покапала, покапала. Компанія ось така. Купували також в Епіцентрі. І сифон звичайнісінький на таку пробку. Дуже високий, бачите, прямо під саму стелю. Понижче намагалися встановити ванну, щоб Андрію було зручно стояти. Далі. Витяжка теж найзвичайнішенька, ще не обсиліконена, то ще буде робитися. Лампа також з Епіцентру. Дуже гарна, симпатична лампа. Поїхали далі. Ой, животик підтягнемо. Таке дзеркало. При установці стався факап. Дзеркало трісло, але то таке, ми замовили нове. І сюди ще дозамовили ручку. Така маленька пімпочка. А, так, воно світиться. Це от топчик, що ми зробили світло. Це прям мені дуже подобається. От. Відкривається. І тут три полички. Все, що нам вистачає, щоб ми користувалися. І ще зверху будуть два кошика, де зберігати запаси. Там шампунь, мило. Так, далі. Ось це для мила я хотіла, щоб це було гігієнічно, тому ми вибрали підвісну. Ось називається фірма ось так. Акваруц. Чи Родос, Аквародус. Мило, тому що кускове мило, яке я дуже люблю, це не гігієнічно, а от таке підійшов, чик-чик нажав, і тут буде десь розташований рушник. Ще не придумали. Далі. Кран. Дуже я задоволена цим краном. Фірма Міксент. Правильно, чи Міксен? Не бачу. Дуже мені подобається. Гарно. І тут змішувач такий модний, модний змішувач. Так, щодо того, що ще треба доробити, ще треба повісити для зубних щіток. Але от ще один факап. Ми не розрахували. Чисто теоретично мало бути так, що Максимчик сюди встає, він повинен і бачити себе в дзеркалі, і щоб це було йому не зависоке, і щоб мило було тут, щітки були тут. Але ми занизько встановили дзеркало, не захотіли перевішувати, бо так теж ідеально. Не захляпується, якраз ідеально ми вирахували тут. Єдиний мінус, що нема куди, ну, повісити. Ми в нас таке саме, такий тримач, боже, вибачте, я заговорюсь, такий самий тримач для щіток. Його ми не придумали, куди вішати. От єдиний варіант наш є отут.
Понижче, так щоб Максим міг дістати щітку, поки щітки стоять всередині. Ну, ще не стоять, зараз будуть стояти. Далі раковина. Дуже нам сподобалася така, що нема країв, глибока, найглибшу ми вибрали. І щоб там нічого не стояло. Щоб, коротше, не треба було максимально її оце витирати після того, якщо щось, щось на ній стоїть, тому ми зменшили кількість місць, де можна щось поставити. Також з такого, що ще не доробили, не засиліконили ще. І от ще один факап, ми не продумали стіну, прийшлося обрізати налічник від дверей. Чуть-чуть не розрахували. Тумба має один ящик, ще не витирала, другий ящик. Ящики глибокі, тумба підвісна. Ну і екран тут, звичайно, він відкривається. Там я вже понаскладала все, що могла. Думаю, що ми з часом може його поміняємо, бо, чесно, найдешевший екран, який був в Епіцентрі. Я думала, буде якісніший. І шторку ми підбирали. Така, щоб тут більш-менш світла була і до плитки підходила. В процесі експлуатації вже ванни виявився один мінус. Отут вода попадає на це. Навіть якщо тут шторка плотно, все одно вода попадає сюди. Було прийнято рішення замовити скло. Скло буде отаке до раковини, по висоті до тумби. Отак от скло буде стояти суто отут. І буде нормальненько. Думаю, що скло буде матове, тому що вода в нас хрінова і на матовому склі не так видно патьоки. Все. Коли ми тут заробимо всі полички, покажу вам, як тут буде з поличками. А тоді, як ми тут вже вжилися. Приємного перегляду далі.
Ти готовий? Давай скажеш, коли будеш готовий.
Давай. А, ну що, давай.
На раз, два, три з Новим роком.
Раз, два, три.
Надіюсь, мені то не забанять.
Е, відверни екран туди. Отако просто вінь. По максимуму. Ще, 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 ще.
Щоб гарно було?
Не видно вже?
Ніби ні.
Давай. Три, два, один.